Соціальна, медична та психологічна терапія, тепло- та водолікування, творчі майстерні та майстер-класи. Столичний центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю, створений цього року, прийняв першу групу дітей із порушеннями опорно-рухового апарату. У закладі застосовують інноваційні технології та підходи, а реабілітаційний процес дитини віком від чотирьох до вісімнадцяти років складається з урахуванням її можливостей та адаптований під звичне для дитини середовище. Між тим, у закладі батьки хворих діточок зможуть пройти консультацію у психолога та отримати безкоштовну первинну правову допомогу. За основу програм та методик центру взято модель комплексної реабілітації дітей з обмеженими можливостями, що розроблена в Мюнхені.
Ми долаємо абсолютно стереотипи всіх центрів. По-перше, це мультидисциплінарний підхід. Що це таке? Це різні це, це фахівці різних спеціальностей, освітяни, охорона здоров'я, соціальні працівники, правники, психологи, які будуть працювати і працюють вже з батьками.
Мені приємно констатувати, що в нас з першого лютого з'явилися перші дітки, і сьогодні, як говорять вже адміністрація центру, у нас з'явилося і перше досягнення. Деякі дітки вже у нас можуть похвалитися тими здобутками, які за, буквально за кілька днів, завдяки тому оснащенню центру, який є на сьогоднішній день, вони вже змогли навчитися.